Героїня казки Андерсена Русалонька набула неабиякої популярності в усьому світі. На батьківщині славетного данського казкаря її зобразили навіть у скульптурі. І русалонька стала одним із символом Копенгагена. Про неї знято фільми, мультфільми. В процесі їх створення художники-мультиплікатори зображають підводне царство, в якому живуть русалки та різнокольорові риби. Розглянь, як зображено на картині риб, водорості, корали. Зверни увагу на розмаїття форм та кольорів. Визнач використані в композиції основні та похідні кольори. Уяви сьогодні себе художником-мультиплікатором і придумай морське середовище для мультфільму «Русалонька». Намалюй композицію «Підводне царство». Використай акварель або гуаш та кольоровий папір. Використай основні та похідні кольори. Спочатку намалюй контур риб, потім більш детальніше їх промалюй, добав водорості або якесь тло. Можна намалювати риби на блакитному кольорі. Спочатку малюємо контур риб, розфарбовуємо їх, потім більш детальніше промальовуємо. Творчого тобі натхнення!